Японець Mitsubishi ем те дві тисячі один ікс. вісімдесят п'ятий рік випуску, хлопці. Подивіться. Зблизька вам покажу на техніку. Бортові має, бачите? Не так, як в мене в Ісекі. Мені здається, що китайці тільки зараз прийшли до такого. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Ну, мотогодини невідомо. Але трактор в класному стані. Передній міст чугунний. Дивіться, показую, міряю. У мене, бачите, яке є міряло. Ось. Колія метр десять. Чотирьохциліндровий, шість на чотирнадцять. Передній, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задній. Боковий циліндр. Так. Ну, ось така техніка. У людини працює вже десь приблизно четвертий рік. Все ідеально. Ніяких нюансів. Тьфу-тьфу-тьфу, як говориться. Масло, фільтр і в поле. Дивіться, який прицеп тягає. І подивіться на його раму того прицепа. До речі, на навіску вчепив. Ну, дишель дуже короткий. Цього ви знаєте. Самурая. Так. Резина, до речі, задня, рідна заводська. Невеличкі тріщини має. Так, що у нас там понизу? Ну, то япошка. Тут все сухо, все класно. Дивіться, як гарно зроблений кран, щоб зливати воду. Антифриз. Ну, мені здається, япошки в той час вже краще робили, ніж китайці зараз. Двигун, фільтр. До речі, бачите, який фільтр в вісімдесят п'ятому році? Такий, як тільки зараз додумуються робити китайці. Вся інструкція, все-все повністю є. Так. К чотири Д двигун. Форсуночки, все-все чітко.
Як вам? Пишіть коментарі. Чи сподобався вам такий японець? Старенький, простенький, але роботу робить. Ну, цей трошки новіший. Цей дев'яносто, кінець дев'яносто другого року. Теж, до речі, все сухенько. Повністю. Ну, конструкція зовсім інакша. Взагалі, конструкція моста, конструкція переднього приводу. Нічого подібного тут немає. Тут навіть тяги стоять поворотні, бачите? З внутрішньої сторони від кабіни. А тут стоять з зовнішньої сторони. Хоча, хоча база в них, якщо міряти від середини переднього до заднього, тут є сто шістдесят, а в мене є сто п'ятдесят сім. Чуть коротша база. Якось так. Чекаємо комбайна, як говориться. Комбайн на горі щось там трохи поламався. Ось там на горі. Чекаємо, але приїде зараз ще один. Ставимо лайки, підписуємося і питаємо. Всім відповім. І бувайте здорові!